Сполучені Штати Америки, друзі, наразі не розглядають питання передачі Україні ракет «Томагавк», хоча буквально ще минулого тижня, в п'ятницю, ми з вами говорили, що Пентагон ухвалив відповідне рішення, а політичне рішення то за Дональдом Трампом. Трамп це підтвердив і вважає, що війна Росії проти України може закінчитися за два місяці. Але треба, каже, дати їм повоювати. Так, знову два-три місяці. Друзі, сьогодні третє листопада. З вами знову Валерій Клочок. Найголовніші новини максимально коротко і лаконічно у сьогоднішньому вранішньому огляді. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Дякую, що дослухаєтесь. Коментарі, вподобайки, все це вітається. І тепер давайте детальніше про все озвучене. Росіяни минулої ночі нас знову атакували, але атакували і ми їх. Розпочнемо із сумної статистики ударів по Україні. Сумщина. Обласна військова адміністрація пише, що вночі ворог атакував Тростянецьку громаду ударними безпілотниками. На превеликий жаль, загинула одна людина. З-під завалів рятувальники деблокували ще трьох людей, їм надають медичну допомогу. У Миколаєві ж внаслідок російської атаки горів супермаркет. Площа займання дві тисячі квадратних метрів. Ще одне загорання сталося на території С Т О Миколаєва. Були пошкоджені автомобілі, вибиті вікна в житловому будинку. Постраждалих, слава Богу, немає, але є постраждалі в Дніпрі. І там пошкоджено підприємство. Туди прилетіла ракета вже під ранок третього листопада. Загалом П П О цієї ночі в Україні збили або подавили сто шістнадцять ворожих цілей. Це офіційна інформація, друзі. Прилітало по нас три кинджали, один збили, чотири ракети «Іскандер-М», п'ять зенітно керованих ракет С триста, С чотириста, сто тридцять вісім дронів, сто п'ятнадцять збили, зафіксовано влучання двадцяти ударних безпілотників на одинадцяти локаціях. Атака нині триває. В повітряному просторі залишається ще декілька ворожих безпілотників, тому слідкуйте, будь ласка, друзі, за сигналами повітряної тривоги. Ситуація на Покровську вкрай складна. Я про це сьогодні писав у себе в телеграм-каналі. Підпишіться, будь ласка, хто ще не долучився, буду вам за це шалено вдячний. Карта Deep State повідомляє, що ворог просунувся і біля Покровська та Привільного, а колишній заступник міністра оборони України, засновник фонду «Повернись живим» Дейнега пише про те, що Україна практично втратила Покровськ, потрібно врятувати тих, хто без наказу відмовляється відходити. Мова йде про мільйонні збитки техніки і так далі, но ситуація, як він пише, нагадує дещо і Курщину. Коментарів офіційних від Генштабу саме таких немає. Ситуація у Покровську залишається вкрай складною. Це справді так. І Росія там накопичила неймовірну кількість військових для того, щоб дійсно захопити це місто і продемонструвати вже всьому світу, що, мовляв, у них є здобутки.
Тому, друзі, очікуємо офіційних повідомлень від Генштабу. А тепер щодо удару по території Росії. Він був, за даними російського пабліка «Астра», у Саратові Російської Федерації дрони атакували місцевий ен пе зе. За даними Росавіації, обмежували роботу аеропорту Саратова. Обмеження тривали понад шість годин. Саратовський ен пе зе, друзі, спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, мазуту, різних марок бітуму, вакуумного газойлю, технічної сірки тощо, загалом понад двадцять видів нафтопродуктів. Обсяги в двадцять третьому році переробки складали біля п'яти мільйонів тонн. І це, друзі, четвертий удар по Саратовському ен пе зе цієї осені. Тепер, друзі, детальніше про заяви Дональда Трампа. Нічого особливо нового не було. У програмі шістдесят хвилин на телеканалі ес бі сі News він говорив не лише про Україну, а й про Близький Схід, але ми будемо зараз торкатися з вами його заяв, які лунали в контексті російсько-української війни на рахунок ракет «Томагавк», як я вам сказав на початку. Трамп вкотре заявив про те, що він наразі не збирається передавати Україні ці далекобійні ракети. Каже, немає такого рішення і поки що, каже, не планує його, але не виключає каже, змін у майбутньому. Ну, така собі гра з Путіним. І він також вважає, що останньої краплі у діях Путіна у цій війні для Трампа не буде. Таке запитання задали йому журналісти і каже, останньої краплі не буде. Іноді треба дати їм боротися. І для Путіна це важка війна. Він втратив багато солдатів, можливо, мільйон. І для України це важка. Це важка війна для всіх. Він спостерігає, коли сторони видохнуться і сядуть за стіл переговорів. Я так вбачаю зараз його позицію. До речі, фактично це я говорив вчора у вечірньому стрімі. Друзі, кому цікаво, перейдіть, перегляньте. Там була велика розмова із вами. Хто не мав змоги, сьогодні можна це зробити також. І каже Трамп, я думаю, що ми закінчимо цю війну за пару місяців, два-три місяці вже було, через два-три місяці Трамп може знову сказати два-три місяці, але якихось інших, наприклад, інструментів тиску на Росію він поки що використовувати не хоче. І навіть говорить про те, що я не долучаюсь до процесу конфіскації заморожених активів Російської Федерації в Європі, то, каже, мова, яку ведуть сьогодні між собою росіяни та європейці. Що ще сказав Дональд Трамп у програмі шістдесят хвилин на ес бі сі News? Путін справді хоче вести бізнес зі США, говорить він, і хоче заробити багато грошей для Росії. Росія, каже, проводить випробування ядерної зброї, Китай проводить випробування, вони просто, каже, про це не говорять, тому і ми повинні це робити. Але міністр енергетики США повідомив про те, що заплановані Трампом ядерні випробування не передбачають вибухів ядерних зарядів. Тобто це буде дещо інше, що він не поточнив.
Трамп же заявив своєю чергою, що його країна має достатньо ядерної зброї, щоб знищити планету сто п'ятдесят разів. І він не хоче, щоб Штати були єдиною країною, яка не проводить випробування ядерної зброї. Тому дійсно, коли я вам говорив про те, що це відповідь не лише Росії на рахунок ядерних випробувань, а і Китаю, то Трамп сьогодні це підтверджує. Бо дійсно Китай таким самим займається. Про очільників цих країн, про Сі та Путіна він сказав, що вони обидва жорсткі, обидва розумні, обидва, дивіться, вони обидва дуже сильні лідери, це люди, з якими не варто жартувати. І також він додав на рахунок Близького Сходу та Венесуели наступні коментарі, каже, що якщо я захочу, то я Хамас дуже швидко роззброю, натякаючи на те, що поки що не варто ескалювати в публічній площині ситуацію довкола сектора Гази, хоча вона залишається там вкрай складною, а врешті-решт він тримає це питання під контролем. Направду, Хамас передав ще три тіла за посередництва Червоного Хреста Ізраїлю. І також він сказав на рахунок президентства Мадуро у Венесуелі, що його дні фактично пораховані. І президентом він вважає Мадуро не буде. Чи буде там військова операція, будемо дивитися, тому що інтриги довкола саме цього регіону справді багато. Говорять, що американці відновлюють там військові бази для того, щоб тиснути на Венесуелу. Ну і, в принципі, питання зупинки наркотрафіку – це важливе. І я вважаю, що Трамп займається цим абсолютно правильно, але, за словами Трампа, дуже багато популізму. Тим же часом у Сербії заявили про те, що готові продавати зброю для України, але не прямо сказали. Президент Сербії Олександр Вучич заявив про те, що запропонував Європі закуповувати боєприпаси у сербської оборонної промисловості. Він не проти, якщо потім сербську зброю передадуть Україні. Говорить, що склади у нас переповнені, особливо мінометними снарядами. Відтак, каже, я пропоную трампівську схему продажі зброї. Я продаю її НАТО, Європі, а далі НАТО, Європа вирішує, що з нею робити, чи залишати в себе, чи передавати Україні. Ніяких обмежень на постачання зброї до України, каже, я не буду робити. Ну, це таки собі привіт Путіну. Звісно, це не означає, що Вучич повністю став проукраїнським. Він намагається на цьому заробити, як і інші, так само, як і Туреччина, коли говорить про те, що її санкції не торкаються, вона має торгувати із Росією, так само, як і Китай, так само, як і інші країни. Але в будь-якому випадку, друзі, був, є і залишаюся на цьому етапі прихильником саме санкційного тиску по відношенню до Росії, адже знекровлення економічне Путіна, воно призведе до зупинки війни, швидшої зупинки. Поки що слідкуємо за подіями, які відбуваються в світі, в Україні. Обов'язково сьогодні будемо обговорювати три тисячі кілометрів від Зеленського, його чекапи по здоров'ю на зиму, також те, що буде відбуватися довкола переговорного процесу із моїми колегами тут на каналі, тому не забувайте перевіряти підписки. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!